Я вітаю всіх глядачів, хто зараз разом з нами дивиться телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Сергій Лабазюк. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Зараз активно обговорюється можливість позачергового зібрання Верховної Ради, зокрема, називається дата це сьомого жовтня. Принаймні з такою пропозицією виступає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, він вже звернувся до голови Верховної Ради. Доцільність такого зібрання, ну скажімо, аргументується це необхідністю ухвалення антикорупційного пакету. От як ви вважаєте, потрібно прискорити таку роботу в цьому напрямку Верховної Ради?
Верховну Раду, напевно, роботу Верховної Ради потрібно було і не призупиняти, якщо розібратися в період війни, в період цих складних таких процесів, які проходять, не тільки антикорупційні, не тільки люстрація, а все ж таки сьогодні повний провал економіки, йде, йде діло до зими, маємо масу проблемних моментів. Звичайно, номер один – це війна, де потрібно щоденно приймати якісь було би рішення. Але ми розуміємо, коли розпочалися вибори, всі народні депутати сьогодні займаються одним єдиним – це виборами, популізмом, різними заявами і не більше. Тому сьомого числа, можливо, варто було би провести позачергове засідання, на якому все ж таки намагатися прийняти те чи інше рішення, але в якому форматі? Якщо ми будемо знову розглядати, точніше не розглядати, а просто нам вівторок зранку будуть подавати якийсь законопроект, який не було змоги не то що вивчити, не то що детально аналізувати його за допомогою якраз профільних комітетів і так далі. Звичайно, що це є неправильно, тому моя особиста позиція, що сьомого числа прийняти подібні закони, якщо й приймуться, це буде просто політична заява перед виборами для рейтингу окремих політичних партій. А потім вони просто ці законопроекти або не будуть підписуватися головою Верховної Ради, президентом, або вони будуть діяти, тому що в них буде так само чотириста поправок, які ніхто не буде знати. І тексту законопроекту, кінцевого тексту, знову ж таки, ніхто не побачить. Тоді, не дай Бог, щоб надзвичайно важливі законопроекти мали характер тіньовий, щоб мали текст, який буде не вивчений, не проаналізований, а потім просто були використані в кращому випадку тільки як піар-інструмент, в гіршому випадку як інший інструмент, який буде, знову ж таки, проводити якусь каральну роботу.
Ну, в контексті актуальних е, проблем зараз в Україні називається дійсно корупція, і потрібно з нею якось проводити боротьбу. От ви кажете, що такий важливий документ може перетворитися просто в формальне ухвалення Верховної Ради, не отримавши результату реального такого. Це реально, зважаючи на ті моменти, що вже Верховна Рада ухвалює документи, вони не отримують продовження?
Так, ми, ми говоримо сьогодні про люстраційний е, закон, який все ж таки з десятого разу чи з восьмого разу був проголосований під тиском вулиці, який надзвичайно необхідний був законопроект, його потрібно було прийняти, але питання, хто бачив текст?
Кого ми там люструємо? Яким механізмом люструємо? І добре, ми його прийняли, два тижні пройшло, цей законопроект вступає в дію, є якісь кроки наступні після цього? Звичайно, що ні. Отож, просто градус атмосфери серед суспільства частково зняли, щось пообіцяли, а результати далі. Результатів немає. Нам потрібні не заяви, не політичні якісь лозунги, нам потрібні конкретні дії, тому що серед людей сьогодні все більше і більше негативу є щодо влади, тому що були обіцянки, були конкретні якісь лозунги, але до діла не доходить, тому що, на жаль, корупція як продовжувала, як була, так і продовжується. В деякій мірі вона навпаки зростає станом на сьогодні. В суспільства не стає кращого життя, і в зв'язку з тим, що в нас є війна на Сході, де люди мають страх величезний, то є ще сьогодні шалене падіння економіки в державі, де, знову ж таки, перспективу навіть не видно десь там через якийсь час, що має відбутися. Тому моя позиція, нам потрібно конкретні дії, конструктивні. Якщо стало питання, що сьогодні перевибори, на жаль, нам не вдалося проголосувати, прийняти рішення про скорочену програму виборів по новому закону, який би дав змогу отримати набагато якісніший парламент, тоді давайте ми швидко все ж таки проведемо вибори. Ми проконтролюємо, щоб вони відбулися максимально прозоро, справедливо. Ми отримаємо новий парламент. До того, нехай напрацює сьогодні уряд цілий ряд напрацювань, що би вони хотіли прийняти. Ми ж розуміємо, що новий парламент буде складатися на відсотків сімдесят з депутатів, які вже були, в зв'язку з тією ситуацією, яка є на сьогодні з тим старим законом. Тому восьме скликання Верховної Ради, щоб воно швидко було, е, приступило до роботи, і тоді прийняти ряд тих важливих законопроєктів, але вже не в попихах, а в нормальному, живому режимі, так, щоб потім можна було цими законопроектами користуватися, і вони дали результат.
Тобто парламент зараз можуть просто використовувати для популізму і для такої виборчої риторики, для того, щоб ухвалювати, щоб парламент ухвалював рішення, ну, скажімо, які сьогодні активно обговорюються в суспільстві і взагалі політикумі українському.
Я переконаний на сто відсотків, що саме так, тому що ми бачимо те, що відбулося два тижні тому, ряд законопроектів про особливий статус Донбасу, і про амністію, і ту ж саму люстрацію. Це законопроекти, які станом на сьогодні продовжують носити характер просто політичної заяви, вони ні грама не вступають в дію, вони не мають ніяких наступних кроків.
Угу.
І в такі скрутні часи, коли нам потрібно сьогодні на сьогодні приймати рішення і вже діяти, ми бачимо, що це відбувається рівно на бумазі, для того, щоб потім можна було вийти на телебачення, попіаритися в окремих засобах масової інформації, десь продовжувати якусь риторику, тему того, що розпочиналось декілька місяців тому.
Тобто в ефективність цього парламенту ви вже не вірите, і в доцільність збиратися для того, щоб ухвалювати ті чи інші рішення, також немає, оскільки ще залишилося, ну, практично місяць до виборів.
Про ефективність, я думаю, що сьогодні не тільки не я не вірю, а в першу чергу суспільство не вірить, що може бути реальна робота вже парламенту сьомого скликання, якому дійсно залишилися щитані дні.
Угу.
І щодо збиратися, так, потрібно збиратися, але питання, чи ефективно це буде збирання, чи буде результат. Тому якщо на то діло пішло, давайте ми перед тим все ж таки намалюємо план, що ми збираємося зробити на цьому засіданні, це перше. Е, можливо, варто все ж таки вимагати від сьомого скликання Верховної Ради зібрати профільні комітети, розглянути в комітетах. Е, якщо на то діло пішло, то публічно виставити інформацію законопроєктів, тему для обговорення, щоб долучилися експерти. І вже вівторок, сьомого числа, після того, коли в комітетах буде розглянуто, після того, коли буде реакція суспільства, після того, коли будуть консультації з експертами, от саме тоді два-три законопроекти, а не двадцять, не тридцять, знову ставити в порядок денний, детально їх розглянути і прийняти. Не на один день, а приїхати на два дні, вівторок обговорити, в середу прийняти, в четвер підписати і запустити в роботу. А якщо ми знову просто вівторок зберемося і нам за півгодини почнуть роздруковувати, приносити частково щось, ми без обговорення, без розгляду поправок будемо приймати саму назву законопроекту, бо ми приймаємо не законопроект. Ми приймаємо назву законопроекту, а що в тексті криється, ми не знаємо. Тому, як на мене, це інструмент піару, як мінімум, як максимум, це може бути інструмент, який потім будуть використовувати в майбутньому.
Угу. Саме так Верховна Рада ухвалила закон про люстрацію, як ви кажете, що механізми не зовсім зрозумілі, відомі. Тобто за змістом документ досить таки суперечливий, але його ухвалили, оскільки це потрібно було, оскільки про це багато говорять. Є вимога вулиці була під парламентом, був пікет. Тобто під тиском був ухвалений документ.
Однозначно, давайте відверто, хто був під парламентом в той день? Це були приведені окремі громадські групи, напевно, політичні групи, які все ж таки прийшли неспроста, тому що ми вівторок зранку ще не до кінця знали, які будуть теми розглядатися в парламенті, а вже звичайне суспільство з різних обласних районних центрів знало, яка буде тема. Ну, звичайно, що так не буває. Тому
Тобто за інших умов цей документ не мав би підтримки в залі. Просто голосували, тому що потрібно було.
чотириста поправок мав законопроект. Ні одна поправка не розглянулась, ми не знаємо, яка поправка прийнята.
Угу.
Одна з версій, що не підпадає під люстрацію сьогодні президент, Верховна Рада, Конституційний суд і так далі. Ну, можливо, це якраз ті органи, які в першу чергу мали би попадати під люстрацію, тому що ряд посад, які були в комуністичні часи, не попадають під люстрацію. Так про що ми говоримо? Тоді кого ми люструємо? Ми люструємо середню ланку? Та, яка, напевно, була просто інструментом виконання тих чи інших завдань при попередній злочинній владі. Тому, я думаю, це не те, що суспільство очікує.
Яка доля цього документу?
Станом на сьогодні, наскільки в мене є інформація, документ даний є не підписаний, відповідно, він не вступає в дію. Е, тому я переконаний ще раз, і можу тільки підкреслити, що швидше за все це була політична заява, тому що йдуть вибори і потрібно набирати політичні бали для окремих партій, для окремих структур.
І все.
А якщо не говорити про перспективу і реалізацію цього документа в рамках саме ухвалених положень, чи може так статися, що пізніше цей документ не отримає якоїсь реального продовження і до нього повернуться, або його взагалі скасують, або про нього забудуть?
Я два з половиною роки народний депутат, до того я займався громадською діяльністю, підприємницькою діяльністю. Ви знаєте, коли прийшов, я побачив, що багато того, що заявляється з трибун, як і одними, так і іншими політичними партіями, як і ті, хто були в опозиції, так і хто при владі, потім змінились, ті в опозиції, це є більше все ж таки заяви, чим конструктив. Тому сьогодні, коли суспільство вимагає, заявляють, так як свій час про особисте голосування, ну до діла так і не дійшло, щоб хтось прийняв закон про особисте голосування за допомогою сенсорної кнопки і системи Рада.
Угу.
Так і на сьогодні мені здається, що поки ця тема актуальна до виборів двадцять шостого жовтня, цю тему розвивають. Тільки пройдуть вибори, цю тему тихенько відкладуть на задній план і почнуть розвивати якісь нові теми.
Тобто реальної люстрації ми можемо і не побачити.
Поки що ми її не бачимо. Нам потрібно очищення влади.
Ну, поки що закону не підписав президент, тому...
Так, нам потрібно реальне очищення влади, тому що далі так не може бути. Я ні в якому разі не закликаю до якихось переворотів в країні, не дай Бог, у нас сьогодні і так маса такого негативного в суспільстві.
Угу.
Нам потрібно намагатися об'єднатися максимально, і лозунги, які сьогодні є різних політичних партій про об'єднання, вони правильні, але дай Бог, щоб вони мали під собою ще фундамент, конкретний і конкретні дії, а не просто лозунг. Тому я тільки за останні три тижні провів більше дев'яноста зустрічей все на окрузі з громадою. Всіх одна тема сьогодні – це війна, завершення війни, щоб люди перестали гинути. Сьогодні суспільство готове відмовлятися від якихось соціальних допомог, виплат, від тих тем, про які найбільше хвилювала пенсійна реформа і так далі, але тільки щоб завершилась війна.
Угу.
Ну дай Бог, щоб сьогодні були направлені всі ресурси на те, щоб війна завершилася любим шляхом. Звичайно, в першу чергу це мирний дипломатичний шлях, а ні в якому разі не військові дії, тому що ми бачимо, ми, на жаль, втрачаємо сьогодні людей.
Але й миру досягти не так просто, от навіть в режим перемир'я не діє, насправді стріляють, насправді сьогодні є, вбивають людей. От, домовитись, з ким домовлятися, як домовлятися. Якщо говорити в рамках мирного плану президента і говорити про ті документи, про особливий статус, але насправді як не особливий статус, а особливий місцеве самоврядування, особливості місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської області, про амністію, ці документи також поки що під питанням, оскільки вони не отримали підпису президента. І ми не бачимо, ми бачимо тільки спротив населення, ми бачимо обговорення дискусії, що робити в цій ситуації, з ким домовлятися, як домовлятися і на яких умовах виходити, якщо навіть не сприймає та сторона цих документів, з якими з пропозиціями виходить сьогодні Україна.
Ми надзвичайно в скрутній ситуації. Сьогодні не так просто завершити цю війну. Я розумію, я розумію, наскільки складно сьогодні президенту Порошенку Петру Олексійовичу, але в нас є три фронти одночасні. Ми не повинні ні по одному з них сьогодні втрачати. Перше, це, звичайно, дипломатичний шлях, і нам потрібно сідати за стіл переговорів, в першу чергу це з Путіном, тому що бойовики, які на Сході, ми розуміємо, вони е, виконують накази, і це в деякій мірі вже не стільки сепаратисти, як регулярна армія Росії, яка проводить всі дані е, бойові дії, які відбуваються. Інший і наступний, а не менш важливий все ж таки фронт – це військовий, де ми не повинні здавати позицій, де все ж таки у нас, як на мене, повинен був відбутися прийнятий військовий стан саме в зоні бойових дій, для того, щоб ми створили єдиний штаб. Я на цьому стою і буду стояти. Можливо, сьогодні ми вже втратили багато часу і не факт, що воно би допомогло суттєво, але також це потрібно. Ну і, звичайно, третій фронт – це підняття людей на території всієї України, на прикладі Маріуполя, де люди піднялися і показали нещодавно в Харкові. Це сьогодні на всій території України люди повинні сказати, це наша спільна проблема, ми готові стояти всі разом за одне, не допустимо Росії, не допустимо Путіна. У нас єдина суверенна європейська Україна. Тому в такому випадку, якби в нас одночасно йшли ці три фронти, звичайно, пріоритетний – це дипломатичний. Звичайно, нам потрібно стукатися всі двері е, європейських країн, країн-гарантів, які все ж таки гарантували, на жаль, не виконують, багато обіцяють. А просто однобоко підписати сьогодні закон про особливий статус Донбасу, чи як би там він не називався, але який все ж таки характер має, це в деякій мірі, як на мене, федералізація, та, про яку Путін говорив ще п'ять місяців тому, амністія, знову ж таки, по-різному можна говорити, так, що даємо амністію тільки тим, хто не брав зброю в руки, не стріляв. Але як сьогодні розмежувати? А хто брав, хто не брав, хто стріляв, хто не стріляв? Звичайно, ми потрі... маємо сьогодні подати посил людям Донецької і Луганської області, тим, які, в принципі, стоять на іншій стороні.
А ви вірите в такий посил і зараз таку єдиний фронт і єдність в умовах виборчої кампанії і в тих різних підходах і поглядах депутатів, і навіть вже почалась війна на внутрішня війна на рівні політиків?
Однозначно, сьогодні люди не хочуть чути про те, що вибори були не на часі. вісімдесят відсотків суспільства, звичайно, рахує, що номер один проблема.
Відповідальність політиків. Ви вірите от в такий період про відповідальність політиків?
Ні. Ні, однозначно ні, тому що депутати станом на сьогодні всі, поголовно, без виключення, дійсно займаються виборами і не більше. На кожному окрузі двадцять-тридцять кандидатів в Верховну Раду, кожен з цих кандидатів або від якоїсь політичної сили, або з якимись там власними баченнями.
Угу.
Звичайно, між ними йде жорстка боротьба. Я переконаний, що це будуть найбрудніші вибори за всю історію України. Тому говорити про єдність політичних сил, про єдність політиків, на жаль, ми не можемо говорити. Навпаки, сьогодні якраз політики будуть розігрівати е, цю нездорову таку атмосферу в суспільстві, що призведе дійсно до того, що сьогодні от одні говорять, що потрібно підтримувати військових, інші ні і так далі. Це не є нормально. Ми отримуємо, на жаль, негатив. В період війни, в період такої страшної ситуації, як і економічної, так і політичної, так і військової, звичайно, нам потрібно номер один питання – це відповідальність Парламенту, відповідальність уряду, відповідальність президента і його команди перед тим, що відбувається, можливо, з собою пожертвувати як політики на майбутнє, тому що потрібно було прийняти цілий ряд не, е, таких непопулярних рішень, але які дали би результат на майбутнє.
Угу. Угу. Та й українці сьогодні вже інші, переживши стільки випробувань, маючи війну на своїй території, сподіваємося, що люди зроблять правильний висновок. Народний депутат України Сергій Лабазюк був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, а нашим глядачам дякую за увагу до парламентського.
Дякую.
Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.